Вітаю, друзі! Сьогодні ми познайомимось із дивовижно гарною рослиною на ім'я акебія, або, як її ще називають, шоколадна ліана. Чому шоколадна? Бо її квіти мають ніжний аромат какао. Так-так, уявіть собі, квітуча рослина, що розповсюджує навколо себе запах улюблених смаколиків. Акебія дивовижна буквально у всьому. Погляньте на її плоди. Вони схожі на товстенькі й дивні, білуваті сизі, ба навіть бузкові банани. Коли вони достигають, то самі розтріскуються, показуючи всередині прозору солодку м'якоть. Здається, ніби рослина сама гостинно пригощає вишуканим десертом. Усередині плодів акебії желеподібна маса зі смаком, який нагадує щось середнє між смаками бананів і маракуї. У країнах Азії цю м'якоть залюбки їдять сирою, а шкірку використовують для фарширування. Акебія – однодомна рослина. На одному суцвітті в неї розміщуються кілька великих маточкових або жіночих квіток, а вище до десятка чоловічих. Чоловічі квітки дрібніші, з багатьма тичинками. А всерединці жіночих чітко помітна майбутня зав'язь. Ще одна дивовижна властивість акебії – її надзвичайна витривалість. Ліана почувається комфортно на дуже бідних ґрунтах і здатна витримувати сильні морози. Деякі її види не бояться навіть температури в мінус двадцять п'ять градусів за Цельсієм. Та й росте ця красуня швидко. Посадиш її біля альтанки чи паркану і за одне літо матимеш зелену стіну або казкову арку. Власне, тому акебія є фавориткою садово-паркових дизайнерів саме от у питаннях швидкого вирощування живоплотів. Тож акебія – це і смаколик, і аромат, і прикраса саду. Хіба це не справжнє диво природи, яке поєднало в собі красу, витривалість і щедрість? І це чудово, друзі, що в нашому світі є такі рослини-сюрпризи. Див у світі взагалі безліч, не втомлююся повторювати це. А отже, попереду у нас ще багато чудових історій і дивовижних відкриттів. Побачимось!